Всім привіт! Ви на каналі Ірини Фоміної. Сьогодні до мене прийшла клієнтка ось з таким манікюром. На питання, що будемо робити, моя улюблена відповідь. Не знаю, щось простеньке, ну як завжди. Дуже люблю, коли клієнти не знають, та ще й щось простеньке. Тут мозок просто починає генерувати, а руки роблять технічну справу. Прибираю довжину, зразу фрезою задаючи потрібну форму. І готую нігті до покриття, прибираючи зайвий матеріал і видаляючи всі відшарування. Ці нігтики трошки переходили, а з наслідком роботи трішки забагато відшарувань. Тому прийдеться попрацювати з ними ретельніше, готуючи їх до наступного покриття. Прибравши усе зайве, починаю працювати з кутикулою. Я дуже люблю працювати пушером, тому що ним я відсуваю кутикулу та заразом зчищаю птеріги. І роботи у манікюрі залишається зрізати кутикулу. Пилкою забираю залишки матеріалу та птерігії, готуючи ніготь до укріплення. З натуральними нігтями працюємо дуже обережно та уважно. Щоб не запиляти зайвого, пам'ятаємо, що ми працюємо лише з дорсальним пластом. Нанесли дегідратор і втираючими рухами робимо підкладку для будівельного матеріалу. Дуже важливо гарно прогрунтувати бокові стінки нігтя. А як робити укріплення, ви можете переглянути у моєму відео «Как исправить клюющие ногти». А посилання на це відео я залишу угорі і в коментарях, в опису до цього відео. Зробивши викладку матеріалу, ми повинні зробити опил поверхності для того, щоб ніготь був рівний, орієнтуючись на вісь пальцю. Тому що в нас буде дуже простий та швидкий френч. А для того, щоб легко було працювати, промалювати френч, потрібні ногті бути дуже-дуже рівними. Починаємо наш френч з поздовженого градієнту. Для градієнту я взяла гель-лак однієї щільності, щоб перехід був плавним. На одну половину нігтя нанесла більш темний колір, а на другу більш світлий. Щоб зробити красивий та гарний і легко градієнт, треба взяти кольори з однієї лінійки. Ми повинні нанести два кольори стик в стик. Першим наношу темний колір на одну ділянку нігтя в техніці покриття під кутикулу без використання тонкого пензлика.
Угорі є посилання на відео, в якому я більш детальніше розповідаю та показую, як зробити швидко покриття під кутикулу без використання пензлика. Також я його залишу у опису до цього відео. Роблячи розташування, я трішки запацьорила шкіру клієнта, тому беру апельсинову паличку і убираю гель-лак зі шкіри. Найскладніше було працювати з мізинцем, тому що пензлик у шоколадному гель-лаку був заширокий, і щоб нанести колір не забагато, а потрібну кількість лише на половину, я працювала ребром пензлика. Зі світлим кольором було усе простіше. Тут пензлик не широкий і на маленькі нігті наносити було дуже зручно. Після нанесення двох основних кольорів технікою розташування робимо проміжний колір. Щоб було зручно розташовувати пензликом з флакону, треба з нього зняти весь матеріал, щільно віджимаючи об горло флакону. І нарешті френч градієнтом. Руку клієнта повертаємо на себе і починаємо з темного кольору. На кінчик нігтя наносимо темний зі сторони світлого, а світлий зі сторони темного кольору. Матеріалу наносимо на 1/3 нігтя. І посередині робимо розташування, змішуючи два тони, роблячи градієнт. Тепер саме цікаве у френчі – це посмішка. І роблю я її сухим пензликом, ставлячи пензлик на ребро і кутом виводжу посмішку. Також в роботі можна використати для посмішки френча силіконовий пензлик. Якраз я зараз вам показую. Тут я посмішку роблю силіконовим пензликом, але мені більш подобається робити це звичайним пензликом квадратної форми. Пензликом квадратної форми дуже зручно кутом виводити посмішку у френча. Бачите, ним він майже сам малює. Приходьте до мене в інстаграм-канал, там дуже багато цікавого і корисного, силочка під відео. Підписуйтесь на ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нічого зайвого. Ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось відео. І до зустрічі, мої любі!